Завжди думала, що знаю про свого чоловіка Жоакіна все. Коли ми одружилися, здавалося, що ми будуємо щось міцне, спільне життя, засноване на довірі. Однак простий конверт змінив усе. Я знайшла його, коли розбирала старі коробки в коморі. Це була папка документів, які він приховував, ніколи про них не згадуючи. Вони лежали там, як маленька таємниця, похована в минулому, чекаючи на правильний момент, щоб вийти на поверхню. Конверт був пожовклим від часу, і, коли я його відкрила, перше, що я побачила, це був свідоцтво про шлюб. Шлюб, який не був нашим. Ім'я жінки на ім'я Сандра було вказане там, а поруч – дата весілля, яка відбулася задовго до нашого. Я застигла. Що це було? Жоакін ніколи не згадував нічого про колишню дружину. Як він міг приховувати це від мене? Я продовжила читати і незабаром знайшла фотографію. На ній був хлопчик років 10, а під зображенням – ім'я Самуель. Мене охопив вир емоцій, а всередині почала рости лють. У Жоакіна був син. Він ніколи мені про це не розповідав. Чому він приховував це від мене? Що ще він ховав? Я знала, що мені потрібні відповіді, і також розуміла, що він добровільно правду мені не розкаже. Тому я сама мала її знайти. Я провела решту дня, перебираючи папери та намагаючись скласти пазл цієї історії. Там були записи про візити до адвоката, розлучення та документи, які вказували на проблемний шлюб. Але найшокуючішим було те, що Жоакін, схоже, просто кинув Сандру та Самуеля без пояснень. Чоловік, який роками здавався ідеальним партнером. Як він міг так вчинити? У той момент я знала, що маю зробити. Мені потрібно було знайти Сандру та Самуеля. Я мала зрозуміти, що насправді зробив Жоакін і, що найважливіше, як він планував приховувати це минуле назавжди. Я була рішуче зіткнутися з ним. Він більше не міг продовжувати брехати. Я знайду їх, і він нічого не дізнається. Я опинилася у внутрішній дилемі. Я любила Жоакіна, але біль зради пожирав мене. Як він міг брехати про щось настільки важливе? Мені потрібні були відповіді, і для цього я була готова на все. Коли нарешті я знайшла контакти Сандри та Самуеля, на мить вагалася. Я глибоко зітхнула і набрала номер. Я не знала, як вони відреагують, але розуміла, що правда має вийти назовні. Я більше не могла жити з цією таємницею, що нависала над нами. Телефон задзвонив, і Сандра відповіла. Її голос був спокійним, але я відчувала напругу. Коли я пояснила, хто я і чому дзвоню, вона здалася здивованою, але не підозрілою. Насправді, вона навіть здалася трохи полегшеною.
Я не знала, чого очікувати, але незабаром зрозуміла, що Сандра чекала на цей момент уже давно. Жоакін був ухильним для неї чоловіком, завжди тікав від відповідальності. Вона розповіла мені, що спочатку все здавалося ідеальним. Але з часом вона почала помічати, що він віддалявся, ставав все більш відсутнім. Я не знала, чи мені було гірше від того, що Жоакін так вчинив із нею, чи просто сумно від того, що вона сама жила з цим болем так довго. Він брехав усім. Сандра, яка тепер була розлучена з Жоакіном, досі була поруч із Самуелем, їхнім сином. Я дізналася, що вона та хлопчик рухалися далі, але Самуель ніколи не пробачив Жоакіну за те, що він їх покинув. Вони жили в сусідньому місті, і, судячи з усього, стосунки між Жоакіном і його сином були відсутніми. Я знала, що маю побачити Самуеля, почути його версію про Жоакіна, справжню версію, без брехні, яку він розповсюджував. Сандра погодилася зустрітися зі мною. Я запропонувала зійтися в кафе, нейтральному місці, де я могла б краще зрозуміти, що сталося. Це був крок до правди, і я не могла повернути назад. Поки зустріч не відбулася, я не могла перестати думати про Жоакіна. Він завжди був таким відданим, таким люблячим. Як він міг зробити таке з жінкою та сином? Як він міг побудувати життя зі мною, засноване на такій великій брехні? Я була розділена між гнівом і смутком. Але я була впевнена, що маю зробити те, що правильно. У тому кафе я зустріла Сандру, сильну жінку, яка подолала багато труднощів. Вона не виглядала злобною, але в її очах була тиха сумна історія. Ми розмовляли деякий час, і вона розповіла мені більше про своє життя з Жоакіном, про те, як він завжди був складним у спілкуванні, ніби ховав щось глибоке всередині. Я зрозуміла більше про чоловіка, з яким була одружена, і його образ ставав все далі від того, ким я його вважала. Перш ніж ми розійшлися, Сандра відкрила мені щось, що я ніколи не могла собі уявити. Вона вірила, що Жоакін ніколи не пробачив себе за те, що не впорався як чоловік і батько. Можливо, саме тому він віддалився від усього і всіх. Я відчула нову хвилю гніву. Як він міг змусити мене вірити, що ми були єдиним важливим для нього, коли насправді він навіть не мав сміливості зіткнутися зі своїм минулим? Розмова з Сандрою залишила мене спантеличеною, але водночас більш рішучою. Я не могла дозволити Жоакіну продовжувати приховувати правду. Ідея зібрати Сандру, Самуеля та Жоакіна в одному місці здавалася мені все більш привабливою. Я хотіла побачити вираз його обличчя, коли минуле повернеться, щоб нагадати про себе.
Я вирішила, що наступним кроком буде запросити Самуеля на зустріч. Я пішла до університету, де він навчався, і зустріла його в невеликому кафе біля кампусу. Він був тихим молодим чоловіком, але не здавався стурбованим розмовою зі мною. Як і його мати, він, схоже, прийняв біль минулого, але водночас у ньому була тиха лють. Лють того, кого покинула людина, яка повинна була захищати. Самуель розповів мені, що Жоакін ніколи не намагався його знайти, і що багато років він і його мати жили з його відсутністю. Я уважно слухала його слова. Я знала, що це буде нелегко для нього, але той факт, що він також хотів знати правду про те, що сталося між ним і Жоакіном, дав мені сил. Самуель заслужив на це пояснення, і, певною мірою, я теж. Я запросила Самуеля на зустріч. Пояснила, що це буде сімейна зустріч і що він зможе зустрітися з батьком, не знаючи, що насправді відбувається. Він вагався, але погодився. Я не знала, як Жоакін відреагує, але була готова зіткнутися з наслідками. Правда завжди знаходить свій шлях, і я була готова показати Жоакіну, що він не може більше ховати, ким він є насправді. Коли все було готове для великої зустрічі, я не могла уникнути тривоги. Гра ось-ось починалася, і я знала, що це зіткнення змінить усе. Жоакін не знав, що ось-ось станеться, але скоро він зрозуміє, що брехню більше не можна приховувати. Я готувалася побачити його, нарешті, в центрі його власної брехні. Наступного дня напруга була нестерпною. Я зробила свою частину. Тепер Жоакіну доведеться зіткнутися з вагою своїх брехень. Момент настав, і напруга в повітрі була відчутною. Коли Жоакін увійшов у кімнату, перше, що він побачив, це Сандра, Самуель і я, сидячи за столом. Він зупинився біля дверей, здивований, напевно намагаючись зрозуміти, що відбувається. Тиша була абсолютною. Ніби час зупинився. Він подивився на всіх нас і незабаром усвідомив, що більше не може приховувати своє минуле. Я спокійно спостерігала за ним. Більше не було місця для виправдань чи пояснень. Мені потрібно було сказати все, що я відчувала. Жоакіне, ось люди, яких ти забув, люди, яких ти покинув, почала я, він намагався щось сказати, але я перебила його. Ти брехав мені, Жоакіне. І зараз ти стоїш перед своїм минулим. Він виглядав приголомшеним, його вираз коливався між соромом і розпачем. Жоано, я не хотів, щоб ти дізналася про це, сказав він тремтливим голосом. Я намагався робити все правильно, але не зміг.
Не зміг. Вигукнула я, вже без терпіння. Ти брехав усім, Жоакіне. І зараз ти стоїш перед наслідками. Я подивилася на Сандру та Самуеля, які були явно незручними, але тепер у повітрі відчувався дух помсти. Вони були тут, і Жоакін мав зіткнутися з тим, що зробив. Я ніколи не пробачив собі за те, що підвів тебе та Самуеля, сказав він тихим голосом. Дивлячись на нього, я вилила свої почуття, але ти вирішив жити з цим. Я не можу жити з брехуном поруч. Я знала, що біль був у всіх нас, але повернути назад було неможливо. Брехня була викрита, і Жоакін більше ніколи не буде тим самим чоловіком. Я була готова зробити наступний крок. Повітря було важким. Те, що почалося як проста брехня, тепер розгорталося перед усіма нами. Жоакін стояв перед вагою своїх вчинків. Я дивилася на нього, спостерігаючи, як він уникає поглядів, ніби минуле буквально пожирало його. Більше не було місця для виправдань. Нарешті я сказала твердим голосом: я більше не можу жити з кимось, хто приховує, ким він є насправді. Я більше не можу прикидатися, що не знаю твоєї історії. Біль був сильним, але я знала, що це було необхідно. Він подивився на мене, і я побачила сум та каяття в його очах. Але місця для цього більше не було. Я більше не твоя дружина, Жоакіне. Він, здавалося, зрозумів, але не знав, що сказати. Тиша огорнула нас, поки він намагався усвідомити, що відбувається. Я підвелася і востаннє подивилася на чоловіка, з яким провела стільки років. Я знала, що моє рішення було правильним. Те, що почалося як проста брехня, тепер стало причиною кінця мого шлюбу. Кінця чогось, що ніколи не було настільки реальним, як я вірила. Жоакін вийшов із кімнати, не сказавши більше ні слова. Він знав, що більше немає місця в моєму житті. Я спостерігала за його виходом із почуттям завершеності. Тепер я була вільною йти своїм шляхом. Більше не було ваги на моєму серці, більше не було болю від таємниці. Я відчувала себе сильнішою, вільнішою. Самуель і Сандра подякували мені за те, що я зробила. Вони також знали, що ця правда мала бути викрита. Незважаючи на біль, який вони все ще несли, в їхніх очах було полегшення. Можливо, вперше вони нарешті могли залишити минуле позаду. Вони заслужили на це. Я теж заслужила. І я знала, що з цього моменту моє життя буде іншим. Я була готова почати спочатку.
Отже, сподобалася вам ця історія? Сподіваюся, ви насолоджувалися кожною секундою. Поставте лайк відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити майбутній контент. Напишіть у коментарях, що ви думаєте, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. До наступної зустрічі! Я чекатиму на вас.